Так, народ, всім привіт. Всім привіт. Такий невеличкий відеогляд машинок, які свіжі заїхали. Outlander. Ще не готовий, тільки приїхав недавно, тільки розмитнився. Октавія вже готова для постанови на українські номера, вже чуть пізніше приїхала. І це ікс п'ять теж свіженька. Тільки недавно заїхала. Ось такі є в наявності автомобілі. Крім них ще Сандерик бензиновий один і чотири. Є Сценік дванадцятий рік, нові мордашки один і п'ять дизельок на хорошій комплектації. Буде окремо на кожний автомобіль ще відео, а так просто в комплекті хочу вам пару слів сказати, щоб розуміли, які є автомобілі. Mazda в такому класному кольорі, дванадцятий рік, два і два дизель, автомат. Автомат, передній привід, не повний. Хтось хоче повний, багато хто в мене купував і питається, тільки що був перід. От є даний автомобіль в такому темно-сірому кольорі, не фарбована, не бита, не гнила. Всередині теж нічого не перешивалося, не фарбувалося, все в оригіналі. На хорошій зимі резині. Вже їздила по колесах, видно, трошки по бездорожжю, провірилося, все чітко, все їде супер, ніде нічого не гримає, не стукає. Себе прекрасно зарекомендувала. Октавія теж чотирнадцятий рік, один і шість дизель на повному приводі. Ну, хтось такий шукає, теж на хорошій зимі резині, в такому класному коричневому шоколадному кольорі. Зима, резина теж класна до нової. В Мазді теж хороша резина. Механіка один і шість, як казав, дизель. чотирнадцятий рік, чистий, на повному приводі. двісті п'ятдесят оригінального пробігу. Mazda має сто сімдесят чотири, вже сто сімдесят п'ять. Заїхала сто сімдесят чотири, як виїжджала за кордоном. Поки сюди приїхала сто сімдесят п'ять, має оригінального пробігу. сто відсотків пробіг. Легко провірити. Поручаюся за пробіги. Outlander теж ніде нічого не фарбований, не битий, не гнилий в оригіналі. Без м'ятин, царапинок і на хорошій комплектації. Правда, механіка. Механіка на шкірі. Ну тут фул, сто відсотків фул. Так, безключовий, от, бачите, електродзеркала. Тут сто відсотків фул, тільки без автомату. Електро сідушечки, повний привід, двісті п'ятдесят оригінального пробігу. Машина теж в хорошому стані. Чуть-чуть вже обслужилася. Замінений комплект ГРМа.
Не тільки, звичайно, ГРМ тут є. Наскільки мені сказали, що хороший, хороший е, фірма ГРМ. Повірте, не дешевий, не якийсь там дешевий. Тут теж помінено от на вісім триста. Машинка вже обслужена там по ходовці. По ходовці, салінблоки, шарові ГРМ. Таке, ну, розхідники, помінені розхідники, нічого такого. Автомобіль тільки заїхав. Буде готуватися для продажі. Кого цікавить, може. В такому стані буде чуть дешевше на нього. Поки діє, діє, діє поки що акція, якщо когось цікавить, в районі десяти тисяч доларів. Як вже підготується, можливо, чуть-чуть буде дорожче. Тому що ще автомобіль не має ні сертифікації, ще не проходила, ще не готувалася. Цей автомобіль вже готовий, тільки осталося облік. Тут є сертифікація, є, все в наявності. Mazda, Mazda теж, в принципі, вона готова, все готове, тільки сертифікація залишилася. Хоч вона теж недавно приїхала, тут таке легенька хімка, прибирання. І такого нічого не фарбувалося, не полірувалося, тому що нема надобності, ніде вона не царапана, ніде ніяких м'ятинок немає і не мала. Ну, в дуже хорошому стані. Справді оригінальний сто сімдесят чотири пробіг. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Зараз кожну машинку хочу вам всередині показати, завести. Машинки холодні стоять. Зараз там нуль. Так, відкрити не відкрили. Відкрили. Тут теж є електроскладання дзеркал є. Теж електропакет. Парктроніки спереду, ззаду. То. Так, і оригінальне, оригінальне лобове скло, що немало, немаловажно, як кажуть, на лінзах, протитуманочки. Ну, класний автомобіль, колір класний, дійсно класний. Тут, дивіться. Що маємо, то маємо. Датчики дощу. Автоматик, правда, не шкіра, але нічого, всі душечки оригінальні не перешивались, вже трошки темненько, бо вже вечеріє, але на кожний автомобіль буде окремо ще відео. Заводиться без, без проблем заводиться. Так, сніг, голольот. два градуси вже показує, да, було ноль недавно. Вже два градуси морозу.
Ай, два градуси морозу, ніяких помилок, нічого не б'є. Все працює. Переключається коробка передач, автомат працює шикарно, підігріви працюють, плавно переключається. Ну, по електроніці, здається, все провірено і все працює. Мультируль. Одним словом, в такому класному стані, дійсно збереженому. Все в машині є для комфортної їзди. Тут ще спереді камери є. Так що такий тут автомобіль, там є домкрат, ключики, все це є. От, машина навіть і не парує, або ще не прогрілася, або взагалі, ну, труба видно, що чистесенька. Не то, що там щось там сажа чи що, все, екологія все на місці сто відсотків, то навіть і мови нема. Машину треба, ну, чуть прибрати, бо насвітилося, але тут, там, от, що я казав, домкрат, ключики, все є. Тут аптечка, все є. Сітка. Одним словом, все в автомобілі є. Тут ніде нічого, рижиків, пижиків. Але чуть це смеркає, не дуже видно. Але в загальному зрозуміло. На кожний автомобіль я ще окремо покажу відео. Так що, кого цікавить такий даний автомобіль, звертайтеся. Даний автомобіль буде коштувати тринадцять, можливий торг. дванадцятий, нагадаю, дванадцятий рік, два і два дизель, автомат, передній привід. Без шкіри, але на хорошій, я рахую, комплектації, досить хороша комплектація. Скажу, так що, кого цікавить, фаркоп, все є. Для комфорту їзди автомобіля все є. Все для того є. Тепер у нас Октавія. Так, ключики для Октавії. Октавія теж має фаркоп. Повний привід, я вже казав, повторююся. Так що два ключики, Webasto є оригінальне, заводське. Там теж є два ключики, Outlender один ключик. Автомобіль, оце підніжки просто там є окремі двойні поліки.
Тут для, для прибирання, тут для сидушки. Це таке, що залишилося. Машинка теж в хорошому стані, ніде нічого не порвано, не обдерто, не поцарапано, не вм'ятин. Чистенька, готова для любих поїздок. двісті п'ятдесят вісім оригінального пробігу. Теж ще сьогодні навіть і не заводилась. Заводиться теж без проблем. Такий холод люблю два рази. Такий великий мультимедіа. Такий великий магнітофончик. Так, це тут теж як з кнопочки все, може хто знає, може хто не знає, просто чекнув і все. Бачите, заводиться з півтика. Хоч тут скільки показує у нас зараз. Загорілося на... Треба буде збити. Це датчик, датчик е- тиску в шинах. Нічого страшного немає, просто збити. Ну тут мінус один градус показує. Мінус один градус. Електро, електроляда. Задня кришка відкривається з електро, з автомобіля, з світом. Закривається. Тут така медіа крута для підключення з інтернету. Інтернет роздається з телефону. І, можна сказати, планшет, телефон на андроїді. Так що такий то автомобіль. Реально в дуже класному стані, в хорошому відповідному стані. Так що кого цікавить, чотирнадцятий рік, одинадцять п'ятсот, можливий торг. Звертайтеся. Так, і ще пару слів по Outlander. Так що кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Так, Outlander у нас зразу звідси почне. Взагалі нічого не готувалося, це єдине, що ГРМ замінився, там щось дві шарові, салінблоки, ну таке по ходовці помінялося. Розхідники, одним словом, помінялися, масло. Тут так само скрізь масла, фільтра всі замінені, тому що з Європи приїжджає, вони там самі, хто знає, двадцять-тридцять тисяч накатують. Краще для себе поміняв і знаєш, ти спокійно в будь-яку точку України, тому що є доставка. Можемо і п'ятсот, і тисячу кілометрів доставляти автомобіль. Краще собі спокійно доставив, без лишніх тих ризиків, як кажуть. Так, як я вже казав, Outlander на комплектейшн, реально на комплектації, просто не готовий ще сабвуфер. сім місць, це все місце, просто трошки прибрати.
Я б його і без хімки навіть, можливо, і зробив, але буде видно. Просто зараз холодно. Можливо, і краще буде хімка. Камера. Зараз ми її чуть протремо. Камера є тут. В Аутлендерах рідко бувають великі екрани з камерою. Фуркоп теж є. На хорошій зимовій резині. Класні. Можна сказати, що нулячі. Не пам'ятаю рік, не хочу вже там передивлятися то все. сімнадцята резина. Тут теж, теж шістнадцята оригінальні титани. Теж дивіться, яка резина, можна сказати, нуляча. Так само там. Дуже на хорошій зимовій резині, ну, одним словом, цих два автомобілі сідаєш і їдеш вже. Тут трошки треба ще прибрати, чуть-чуть обслужити. Я маю в виду по косметиці. І автомобіль теж буде готовий для поїздок. Так що дивіться, на шкірі, шкіра, при тому, що ще нічого тут не робилося, і шкіра о, в класному стані, реально класно. Ай, вже темніє трошки, не хочу телефон того фокусувати. Буде окремо відео, але от карти які теж не поцарапані, нічого не, не обдерто. Сидіння всі ціленькі, нічого не пришивалося, нічого не фарбувалося. Казав, безключовий, електропакет. Тут біксенони оригінальні, омивач фар, сліпі, сліпі зони тут є при повороті руля, при повороті, включення при повороту. Це все є. Ну, то ж є. Електропакет повний. Ну, дійсно, тут тільки автомат не хватає, а так машинка на хорошій, класній комплектації. двісті п'ятдесят один оригінального пробігу. сто відсотків, нічого не кручено. Всі датчики, все є. Ну, тут чуть прибрати, осталося повний привід. Машинки все працює. Безключовий. Заводиться. Заводиться шикарно автомобіль. Бачите, холодно. Показує мінус один. Да, мінус один показує теж. Поворот, по оборот ні в одному, ні в другому, ні в третьому автомобілі не плавають. Значить, все працює, свічі накалу, все, все працює. Так що зимою ніяких проблем з заводкою автомобіля не буде. Так, у нас такий крутий патефончик теж. В хорошому стані. Я хотів камеру, тому що була. О, Ми вчора їхав, її просто трошки загрязнило, ну так поганенько було видно, як шикарно видно, вообще так. Ночі теж класно видно. Має, напевно, що нічне бачення. Ну, це жарт, напевно, що ні. Думаю, що ні. Так. Так що такий то автомобільчик. А так ще виїжджає. Ось так. Ну, це оригінальний їхній мультимедіа оригінальна. Так що такі то справи, кого цікавить. Так, Outlander, я вже напевно казав, вже не пам'ятаю, що я там казав. десять тисяч не готовий. Ну, якщо буде готовий, то трошки буде дорожче. Так що такі автомобілі. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, домовимось. Одним словом, всім миру, добра. Якщо щось цікаве, дзвоніть, пишіть. Всім дякую, всім до побачення, всім хороших покупок. Дякую.